Кожного народу існують свої свята та свої традиції їх святкування. Але звичай прикрашати яйця зберігся у багатьох народів з давніх давен дотепер. Один із розповсюджених – обмінювання яйцями на Великдень. Понад 10 тисяч святкових яєць з різних країн світу зберігається у невеличкому прикарпатському місті Коломия, де розташований унікальний, єдиний у світі музей «Писанка». В запасниках Харківського історичного музею зберігається велика колекція писанок кінця 19-го, початку 20-го століття. Про унікальну сумцовську колекцію сьогодні ми і поговоримо. Я Олена Фатєєва, це програма «50-та паралель». Засновником цієї колекції у 1888 році став етнограф професор Микола Сумцов. У 1891 році в журналі «Київська старина» була надрукована праця Сумцова «Писанки». На його прохання краєзнавці з 10 губерній царської Росії надіслали Сумцову писанки, які і започаткували колекцію.
Безумовно, після того, як писанки були зібрані, було таке бажання їх зберегти. Спочатку, коли їх собирали безпосередньо десь у писанкарок, то там залишався вміст писанки, і це руйнувало писанку. Коли вони потрапили до музейних колекцій, то необхідно було їх консервувати. На той час видом такого консервування було заливання середини писанки або гіпсом, або парафіном, воском. Але, на жаль, прошарок, тоненька плівочка між крихкою поверхнею писанкою і тим консервуючим вмістом, віск там чи парафін, вона робила таку недобру роботу. І йшло відшарування. І в зв'язку з цим писанка руйнувалася. Так от Кульжинський, він прийшов до такого висновку, що для того, щоб зберегти колекцію, яка має такий крихкий матеріал, то краще виконати малюнки. І вже в таблицях вони зберігаються більш довше.
У 1897 році Харківська губернія була представлена в колекції Сумцова Ахтирським, Богодухівським, Зміївським, Ізюмським, Куп'янським, Лебединським та Харківськими повітами. Прадавні звичаї розмальовувати навесні яйця з'явилися у слов'янських народів ще з язичницьких вірувань. Поряд з деревом життя слов'яни бачили в яйці дивну таємницю. З прозорої рідини та жовтка з'являється на світ жива істота. Отже, яйце символізує життєдайну силу.
Християни вважали, що як із яйця народжується життя, що було сховано в ньому, так і з труни воскрес Син Божий. Звідси споконвічне звеличення яйця. Під час археологічних розкопок на території України було знайдено чимало культових яєць, виготовлених з глини або каменю. Найдавніша керамічна писанка датується 9 сторіччям нашої ери. Святкування ж Великодня в Київській Русі було введено наприкінці X сторіччя, а через деякий час і з'явилась традиція обміну фарбованими яйцями. У 18-19 століттях художньо оформлені великодні яйця одержать поширення серед різних верств населення. Саме з цього часу про них можна говорити як про своєрідний вид декоративно-ужиткового мистецтва.
На початку ХХ століття розписували писанки натуральними фарбниками. Фарбники готували з лушпиння, з гілочок, ті фарби, які використовувались в побуті для фарбування вовни, там, тканини. До цього, безумовно, писанкарка, це була господиня, яка готувалася до весняних свят, вона збирала або, наприклад, для того, щоб отримати вишневий колір, треба було квітки мальви зібрати, або якісь ягоди з тієї ж бузини, наприклад. І ці кольори, вони були більш прозорі і мали такий колір більш стриманий. В подальшому вже не дотримувались такої технології і на сьогодні використовують анілінові барвники.
Відкриття у 1748 році порцеляни сприяло розвитку мистецтва виготовлення великодніх яєць. Відоме найстаріше великоднє яйце з порцеляни, створене у 1749 році. Крім дерев'яних, порцелянових, з пап'є-маше, давню традицію мало виготовлення ювелірно прикрашених яєць. Але тільки ювелірним майстрам Фаберже вдалося довести це мистецтво до неперевершеного рівня майстерності. Не менш цікавим було використання кольорового золота. Саме фірма Фаберже відновила технологію чотирьохкольорового золота чи кватраколор, тобто жовтого, білого, червоного та зеленого золота. Техніка була відома у Франції, а потім надовго забута. Фаберже ніколи не робив точних копій. Усі його роботи були унікальні та неповторні.
Зараз писанкарство, можна сказати, іде таке відродження в усіх регіонах України, в тому числі і на Слобожанщині. Писанкарство введено в програму школи, займаються цим діти. Але, на жаль, дуже мало альбомів, які могли б показати, навчити саме традиційної писанки, бо з'являються зозулині яйця. Тобто люди, не розуміючи знакової системи, І вони починають щось таке своє малювати. Але треба добре знати, що ж означає кожен знак. І в зв'язку з цим музеєм проводиться, і безпосередньо Харківським музеєм, дуже велика робота в тому напрямку, як же зберегти цю колекцію. Ну, ось один із видів збереження, я вже сказала, це можуть бути малюнки в альбомі, а більш, скажімо так, наглядний, то йде відтворення вже через об'єм. Для того, щоб це зробити, майстром видувається внутрішній зміст писанки і наносяться орнаменти, які повторюють взори тих традиційних писанок, які є в колекції. Безпосередньо в Харківському музеї опікувалась, вірніше, колекцією, скажімо так, Алла Володимирівна Легейда, яка була хранителем, і вона дуже багато уваги приділила для того, щоб ця колекція і зберігалась, і якось її можна було донести до глядача.
Це історія Харкова.